Шановні друзі, розпочинаємо зустріч між ці. Живан. Поперечна передача на Михалевського. Михалевський. Удар від Михалевського. Невдалий простріл. Живан, Живан. Потрібно самому вирішувати долю епізоду. Забиває Володимир Живан. 1-0. Ой, N-iX попереду. Брановський, Брановський! Забиває Брановський. 1-1 рахунок в цьому протистоянні. Брановський, ну, на корпусі протиснув тут кількох. Михалевський. Передача на Козрему. Той пробиває. І 2-1. Рахунок горі стає від Андрія Ференца. М'яч рикошетом залітає до площини воріт. Михалевський. Хороша передача, яка і не забиває Стащишин. Рятує свою команду Пукальський. Перехоплення. Вихід віч-навіч. Михалевський. Михалевський забиває. Рахунок зустрічі стає 3-1. Помиляється Андрій Задорожний. Тут Живан. Козирема. Удар від Козиреми. Горілко вистрибує зараз із м'ячем команду Blackthorn Vision. Удар хороший, який на добивання все ж не встигає команда Blackthorn Vision. Брановський. Галай! Забиває, який м'яч зараз красивий. Олег Галай. 2-3. Рахунок.
Андрій Ференц. Проходиться передача, подивіться. На ударній позиції Біл. Живан. Михалевський. Живан забиває! 4-2 рахунок горі стає. Ну, з цієї позиції, напевно, важче було не забити. Удар по воротах. Порожні ворота і не забиває. Долає Blackthorn Vision. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри і дякуємо вам за те, що були впродовж усього туру разом з нами. До нових зустрічей.